Хто зіпсував вам різдвяний ранок і як він це зробив? Бабуся забула, куди сховала подарунки, ми їх досі не знайшли. Різдво взагалі-то починалось досить добре, але після вечері моя мати почала несамовито горлати з вітальні. Тоді я почув, як вона вигукнула наступне: «Чому в моєму довбаному вертепі Бен Ладен?» Бачте, у неї був вертеп з купою статуеток. Три мудреці були одягнені в білі шати і такі собі тюрбани. Але хтось одягнув одного з мудреців у камуфляжну куртку бойовика, а на голову фігурки приклеїв вирізане обличчя Осами Бен Ладена. Мама не з тих, хто лається, особливо на Різдво, але вона була не на жарт розлючена. Вона вимагала, щоб той, хто це зробив, негайно зізнався, але, звісно, ніхто не збирався каятись. Вона почала звинувачувати різних людей, а потім накинулась на деяких родичів, які їй не подобались. Це породило суперечки про старі образи і стало досить спекотно. Це був я, до речі, я зробив це. Вела авто чотири години, щоб провести день з батьком. Три тижні тому він сам мене запросив. А потім, одразу після обіду, навіть не повечерявши, сказав, що їх з новою дівчиною, з якою вони зустрічаються чотири тижні, запросили на вечерю до друга, і вони їдуть туди. Моя поїздка була довшою, ніж час, проведений разом у нього вдома. Тож тепер я дивлюсь різдвяні фільми і випиваю з бабусею замість нього. Після спроб налагодити наші стосунки, які були складними ще з підліткового віку, приємно усвідомлювати, що йому справді начхати. Я подарував своїй донечці дрон. Він піднявся в повітря вперше і просто полетів кудись. Це було приблизно вісім годин тому. Може, й досі десь собі літає. Моя колишня сказала мені, що залишиться на ніч у мами на святвечір, бо скучила за нею. Я сказав, звісно, це твоя мама, проведи з нею час, а вранці побачимось. Різдвяного ранку дзвонить мені її мама і просить передати доньці трубку, бо не може до неї додзвонитись. Я сказав, що вона повинна бути в неї, чи не так? Мама сказала, що ні, вона не бачила її з вечора. Так я дізнався, що вона мені зраджує. Моя сестра привела свого собаку, який одразу ж підійшов і обблював подарунки моєї дитини так, ніби планував це зробити цілий рік. Мій брат за фактом його існування. Наша сім'я прилетіла в Париж з однієї країни, він з іншої, і йому повністю зірвало дах, тому що ніхто не приїхав в аеропорт, щоб супроводити його до нашого Airbnb, а замість цього замовили йому Uber. Він продовжував кричати і ображати батьків, заявляючи, що вони покинули його і залишили на призволяще в дикій невідомості, тобто в аеропорту Шарля де Голля.
Потім брат почав погрожувати, що негайно поїде, і відмовився виходити зі своєї кімнати навіть щоб поїсти, на знак протесту проти того, що батьки так жахливо з ним вчинили. Йому тридцять п'ять років, квитки йому купили батьки, і вся подорож теж була повністю за їхній рахунок. Моя мама запросила на вечерю небожа, який розбещував мою доньку, і сказала, що якщо ми не можемо це пережити, то нас ніхто не тримає. Це сталося п'ять місяців тому, і він досі перебуває у програмі для неповнолітніх, призначеній судом. На її думку, я зруйнував її сім'ю, здавши онука, якого вона найбільше любила, в поліцію. П'яний мудак, який вчора вночі ганяв і розбив мою машину, а потім втік, добряче зіпсував мені день. Коли мені було п'ять років, мій тато наклав на себе руки в ніч перед Різдвом. Прокинувшись і побачивши подарунки під ялинкою, я пішов будити тата, але не зумів. Мої батьки розлучились, це були його вихідні, тож ми залишились вдвох. Минуло багато годин, перш ніж приїхала мама і поліція. Це сталося більше тридцяти років тому, але я досі пам'ятаю в деталях той день. І я би сказав, що він зіпсував кожне моє Різдво з тих пір. Мій пес поводився дивно минулої ночі близько двадцять третьої тридцять, а вже о другій годині ночі його прооперували через заворот шлунку. Зі здорованем буде все гаразд, але це було не те Різдво, яке я планував. Зазвичай діти будять мене о п'ятій ранку. Цього року мене розбудив о четвертій ранку собака з діареєю, який обісрав весь килим. Я на півдорозі до відкриття подарунків з родичами відчув сильний біль. Довелося провести більшу частину дня у відділенні невідкладної допомоги. Камені в нирках. Я міг би обійтись без цього сюрпризу. Мій одинадцятирічний син, тільки він цього не знає. Я обожнюю Різдво і щороку передаю куті меду з подарунками дітям. Таким чином я компенсую відсутність щасливого Різдва в дитинстві. Мій син зараз у тому віці, коли постійно відпускає недоречні жарти. Я й гадки не мала, що за один день можна придумати стільки жартів про яйця. Коротше кажучи, ми намагались всією сім'єю дивитись фільми, а сина відправили до своєї кімнати, оскільки попросили його припинити повторювати один і той самий жарт знову і знову, а він ніяк не відреагував на зауваження. Що ж, він почав читати нам проповідь про те, що ми жорстоко поводимось з дітьми і що ми більше любимо його чотирнадцятирічну сестру. Це його улюблена образа у відповідь на покарання. Він горланить, що ми аб'юзери при найменшій незручності. Схоже, для мене це стало спусковим гачком, бо я зазнала фізичного, психічного, а в якийсь момент і сексуального насильства в дитинстві. Розуміння того, що під ялинкою у нього лежать подарунки на тисячу доларів, які він має відкрити наступного ранку, просто зламало мене. Минулої ночі я плакала, поки не заснула, а вранці не хотіла прокидатись.
Галина з маминої роботи. Вона прийшла на різдвяний обід хворою. Виявилось, що у неї ковід, а тепер він у моєї мами та трьох інших співробітників. Через Галину заразили щонайменше шестеро людей з групи ризику, і всі три родинні вечірки на Різдво були скасовані. Я, курва, не в захваті від твоєї робочої етики, всрата Галино. Бабуся з дідусем розповідали всім, що вони щороку дарують одній людині щось дуже гарне, і ось нарешті настала моя черга. Вони подарували мені дуже гарне велике зелене яйце і садовий стіл, на який я відкладав гроші. Потім, після того, як всі присутні похвалили їх і розійшлись, вони сказали мені, що це насправді позика, і мені потрібно буде заплатити їм, щоб залишити все собі. Я послав їх до біса. Гадаю, що це сталося завдяки усвідомленню того, що я можу чудово відсвяткувати Різдво, не їдучи додому, а проводячи його з друзями. Не мені Різдво зіпсували, а моїй подрузі. Її батьки поїхали до Флориди, мали повернутись на День подяки. Однак не повернулись. Обіцяли, що прибудуть вчора, на святвечір, щоб провести час з дітьми. Але не приїхали. Батьки покинули її сімнадцятирічну, її сестру, дорослу, але повністю незрячу, та бабцю, яка тільки-но перенесла інсульт і перебуває в лікарні, на призволяще. Жодної фінансової підтримки. Єдина людина, яка заробляє гроші, це вона сама. Вона навіть не змогла відсвяткувати Різдво зі своєю сім'єю, лише зі сліпою сестрою. Останні кілька вечорів моя сім'я запрошувала її на вечерю, щоб якось підтримати. Мені так шкода її. Жодна дівчинка-підліток не повинна переживати такі стресові події без підтримки батьків на Різдво. Пес пукнув мені в обличчя, але для нього це не є чимось незвичним. Мій кіт, якому було шістнадцять років, помер сьогодні вранці уві сні. Я не сказала своєму семирічному синові через Різдво. Сьогодні він ночує в бабусі. Ми збираємось розповісти йому завтра. Нам дуже боляче втратити члена сім'ї, і я боюся сказати про це бідолашній дитині. Той, хто заразив мою дружину. Грип і місячні на різдвяний ранок. Вона почувалась просто жалюгідно. Я зробив все, що міг, щоб це Різдво стало найкращим, але це було нелегко. Завтра повертаюсь на роботу, і мені сумно, що я не зміг провести з нею більше часу. Моя мама запросила мою колишню дівчину на сімейну фотосесію, бо вона ж досі член сім'ї, еге ж? Моя дівчина, з якою ми зустрічаємось два роки, була не в захваті від такої ідеї. Бабуся з дідусем впали в приступ релігійного божевілля через те, що я придбав собі королівського пітона. Курва, як же це тупо. У чому проблема? Вони бояться, що він запропонує їм заборонене яблуко.
Мама напилась напередодні Різдва і прокинулась опівночі, щоб перекусити різдвяною вечерею. Залишила їжу на столі, і пес все зжер. Це було результатом спільних зусиль. Собака моєї тітки перевернувся на спину, щоб йому погладили живіт, і вистрілив струменем сечі в повітря, забризкавши мені руку і штани. Після того, як я так-сяк відмився, мені довелося сісти поруч з прикрим дядьком. Перше, про що він мене запитав, було: коли ти збираєшся зробити мене дідусем? Я відповів, що це може статись хоч сьогодні, якщо він не проти стати співучасником викрадення. Решту дня він не мав що сказати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям та новому спонсору за фінансову підтримку. А що коли-небудь псувало Різдво вам? Напишіть в коментарях.